Ну, вірогідність велика перевиборів, вона зростає по тій простій причині, що, ви дивіться, якщо у нас е, е, паралельно йде збирання підписів. От якби, наприклад, нас було зрозуміло, яким буде наступний уряд, е, тоді би, наприклад, ми всі зібралися з вами, підписали сто п'ятдесят підписів і так далі. У нас кожна фракція збирає сто п'ятдесят підписів, розуміючи, що вона не може забрати сто п'ятдесят, можна забрати тільки загальним колективом і так далі. Тобто це означає, що у всіх різне думання, а хто буде наступний прем'єр-міністр, і різне думання, яким буде уряд. Тому, на мою думку, якщо е, після, е, як я кажу, вже цього появи уряду кульгавої качки в Україні е, не домовляться ключові гравці, то тоді е, альтернативи у нас такі. Або, е, скажімо, е, Yatsenyuk далі залишається з переформатування там частини міністрів, або в кінці кінців Україна виходить на е, дострокові парламентські вибори, тому що я не бачу порозуміння всередині навіть тих фракцій, що ініціюють відставку, не бачу порозуміння, е, яким повинен бути уряд, хто буде прем'єр-міністром, яка політика цього уряду і так далі. Тому е, ми зараз от від сьогоднішнього дня е, якби вступаємо вже в таку системну кризу, е, і е, як з неї вийти, я думаю, ніхто толком не знає. Тобто буде вчора, як я говорив, у нас вночі рішення приймається за сучасною українською візантійською традицією, але одна ніч виявилася короткою, тобто додумалася тільки е, прийняти рішення про незадовільну роботу. Тобто я вважаю так, що і вірогідність відставки уряду, і вірогідність дострокових виборів зростає, але це не факт, що і, і перше, і друге відбудеться. Тобто фактично, шоу от від сьогодні тільки е, починається. Більше того, тактичні ігри є більш важливіші. От, наприклад, всі, вся країна чекає, коли буде звіт уряду. Да? Сказали, що ми зранку слухаємо так звані європейські закони. Але в ці європейські закони появився закон тридцять сім два нуль, тому що надо, надо зробити імперативний мандат і повиганяти списків кандидатів тих олігархів, які вже не дружні олігархи і так далі. Тобто це виявляється європейський тренд. Тому мені здається, що влада ще до кінця не розуміє, що чекає її країну, і тому от їй важливо ситуативні якісь питання вирішити і відійти від цього. Але ще раз кажу, що фактом сьогоднішнього голосування про визнання діяльності уряду незадовільною, причому голосування, як ви розумієте, буде не двісті двадцять шість, а з великим запасом проголосується це питання. Фактично це, ну, недовіра не тільки уряду, це визнання незадовільної роботи і парламенту, визнання незадовільної роботи і президента. Мені здається, що народ не розуміє складності сьогоднішнього рішення. Тобто фактично це велика ступінь е, такої нелегітимності всієї системи влади. І це означає, якщо по чесності виходити з кризи не шляхом перевиборів, То треба міняти уряд, треба міняти генерального прокурора, треба міняти голову Національного банку, ну, багатьох міняти. Фактично всю команду, яку запропонував президент, теж треба міняти, бо вона так само несе відповідальність за те, що, наприклад, от уявіть собі, бахнуть ледь не триста голосів, що уряд працював незадовільно. Він же працював із коаліцією. От е, більша половина коаліції в грудні, стоячи, аплодувала цьому ганебному бюджету, і уряду аплодувала. То це зараз вона критикує уряд, а ще ж місяць назад всі цілувалися разом. Тому я думаю, що от від сьогодні ми в такому серйозному стопорі, в серйозній ситуації такої турбулентності політичної, і варіант буде такий, або еволюційний, як я сказав, що домовляться, змінять значну частину уряду і Yatsenyuk зберігається в такому статусі, як я вже казав, кульгавої качки, або е, не вдається домовлятися, і тоді варіант тільки один е, дочасні парламентські вибори.